Діти, добрий день! Для багатьох людей весна улюблена пора року. Сонечко починає пригрівати, тане сніг, весело біжать струмочки. Після зимових холодів з нетерпінням очікують приходу весни не тільки люди, а й тварини, а також птахи. Птахи – це діти повітря. Вони можуть підніматися вище хмар, перелітати через пустелі й моря. Це наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів, садів від шкідників. Кожна людина повинна захищати птахів. Давайте пригадаємо перелітних птахів. Ну, це ті птахи, які влітку живуть у наших краях, а на зиму відлітають у вирій. Це шпак, жайворонок, лелека, журавель, соловей, ластівка та багато інших птахів. З настанням весни повертаються у рідні місця перелітні птахи. Одні птахи прилітають до нас раніше, а інші пізніше. Час прильоту залежить від того, коли в наших краях з'явиться для них їжа. Яка ж пташка повертається першою? Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Так, діти, шпак. Шпаки прилітають у березні місяці. Вони приносять багато користі людині, вони з'їдають шкідників, а також позбавляють людей та свійських тварин від мух, гедзів, оводів. Люди будують для шпаків шпаківні. Шпак дуже кмітливий птах і співучий. А ще він володіє талантом, діти. Він уміє наслідувати голоси інших птахів. Давайте роздивимося цю пташку. Голова, тулуб, лапи великі, сильні, з загостреними кігтями, крила, дзьоб гострий, довгий, трошки вигнутий донизу. Тіло пташки вкрите пір'ям чорного кольору з різнокольоровими переливами. Діти, є такі види шпаків. Звичайний, рожевий, чорний та інші. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Шпаки прилетіли». Діти, почнемо робити весну. Блакитний папір. А тепер навесні, на початку весни, вже сніг потанув, тому ми візьмемо смужку чорного паперу та приклеїмо, це в нас буде земля.
А чому в нас земля без снігу? Та тому що пригріває сонечко. Зробимо, виріжемо коло, приклеїмо його у верхньому правому куточку. Діти, а тепер дивіться, смужки, три смужки треба вирізати. І наклеюємо такі довгі-довгі промінчики, які дістають аж до землі. Наклеюємо. Сонечко пригріває, земля. Діти, а тепер ми зробимо дерево, на яке прилетять наші шпаки. Бо візьмемо смужку коричневого паперу. Нам потрібно їй зробити об'ємне дерево, тому візьмемо олівець і цю смужечку ось так на... замотаємо в неї олівець. Для чого? Для того, щоб вона стала така кругленька. А тепер нам треба її склеїти. Так, ось так ми склеїли. У нас вийшла, на, склеїли за допомогою олівця. І у нас вийшла ось така трубочка. Бачите, це буде стовбур дерева. Діти, тепер нам треба цей стовбур приклеїти до нашої роботи. Наклеїли, дітки, а тепер нам знову допоможе олівець. Давайте спробуємо вирівняти стовбур дерева за допомогою олівця. Дивіться, який він стає кругленький, об'ємний. Тепер нам потрібно взяти смужки та наклеїти. Це буде гілочки дерева. Сонечко світить, дерево в нас є, діти. А тепер ми приготуємо для шпаків шпаківню. Нам потрібен прямокутник, нам потрібен трикутник і нам потрібне коло. А тепер все це наклеїмо. Шпаківню для пташок ми приготували. А тепер, діти, ми з вами зробимо шпаків. Нам потрібен чорний папір, перегортаємо його і давайте з вами намалюємо пташок. Голова, тулуб, хвостик, крило одне, крило друге та дзьоб. Дітки, а тепер таку пташку треба вирізати. Діти, у мене вийшли силуети пташок, шпаків. Я їх зробила, до мене прилетіли три пташки. Зараз ми їх розкладемо, як вони. Можна ось так. Та наклеїмо. До цієї шпаківні прилетіли три пташки. В давнину вважалося, що весну приносять на своїх крилах птахи. Тому саме птахів вважали провісниками весни. А на сьогодні, дітки, все. До побачення!